Вставай. Беріть цю носилки. Доброго дня вам.
Добрий день.
Де він, чоловік, якого треба вивозити?
Ой, Боже мій, діти мої дорогі. Ой, діти мої.
Він сидіти може, ні?
Ну, посидіть, посидіть. Сидіть.
Сидіти може він.
Може, може.
А лежати?
А де ви його?
Ну, ходити не може, так? Да?
Слухайте,
Давайте ми вас під руки і ми поможемо вам дойти в машину.
він не
Вас брат уже чекає.
Одягайте куртку.
Я там була 10 місяців.
Так а що тут ні води, ні світа.
То ви вдвох тут знаходитесь?
Зараз ще хлопці заберуть.
Тут удвох знаходитесь?
Да, ну ми ночувати ходимо в підвал на Слободку.
Зрозуміло. Зрозуміло. Ага.
А сюди на день приходимо, то їсточки зварила, поїли і йдемо в підвал на ніч. А він сьогодні не мог уже дійти. Я, ні. Удачі.
Все, бабуль, будьте здорові, ми поїхали.
Сейчас, сейчас, сейчас. О, закривай.
Синок, поспішися там. Ой, діти, удачі вам.
Все, бабуль, заходьте.
Санька, сідай.
Евакуйованого чоловіка передано в КШД для надання йому медичної допомоги. Акуратно. Добрий вечір.
Добре.
Він пересувається сам потихеньку.
Пересувається?
Так.